Шансів на порятунок не було. Сьогодні вночі у лікарні померла ще одна жертва вчорашньої атаки по Дніпру. шістдесятирічна жінка стала шостою загиблою. Наразі ж у медзакладах міста залишається ще вісім травмованих дніпрян. У трьох жінок вкрай важкий стан. Медики буквально виборюють їхнє життя. На місці ж удару і досі прибирають скло та будівельне сміття. Магазини частково відновили роботу. Як Дніпро оговтується після вчорашньої масованої атаки ворога? Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Завдяки шоку великого болю не відчував.
Володимиру і досі важко усвідомити свою нову реальність. Ще вчора він зранку йшов на роботу, нині ж вже півтори доби у реанімації. Відривками пам'ятає ту страшну канонаду вибухів і як у свої шістдесят біг в укриття.
Тривога до найближчого укриття. Ну, а це був переход, підзем- підземний переход. Ну, і трохи не- не добіг до самого низу. Перетягнув ногу ременем тим, що був на мене. Ну і тут підбігли люди, допомагали викликати швидку.
Володимир перший, кого доставили у цю лікарню. Медики кажуть, ноги чоловіка вивернуло на сто вісімдесят градусів, а кістки були розтрощені. Обидві кінцівки врятувати не вдалось. І навіть попри це медики запевняють, Володимир витягнув щасливий квиток.
Всі вкрай важкі. Основні діагнози – це переломи кінцівок, це синдроми тривалого здавлення. І вчора наші фахівці до другої години ночі рятували жіночку, але, на жаль, не вдалося. Друга жіночка, яка вкрай важка, знаходиться в операційній, її вже роблять третю операцію, інші знаходяться в важкому стані. В однієї важка черепно-мозкова травма, зробили трепанацію, важкелезну операцію понад чотири години.
Наразі в лікарнях міста залишається восьмеро людей. Загалом відомо про понад півсотні постраждалих. А от поблизу місця ракетної атаки і досі розгрібають завали. Тут все скрізь у склі та уламках фасаду. Місцеві ж кажуть, удар був настільки потужним, що вибухова хвиля буквально зносила все навкруги.
Люди перелякані. Коли по бомбосховищу е, Вибухова хвиля е, проїхалась, так воно хиталось, як парус над водою.
Частково зруйнована і місцева автозаправка.
Страждали оце, отут фасад, оце тут, е, этот, як його, магазинчик і, і в принципі все.
З потрощеним фасадом, наче оголений, стоїть і торговельний центр. Ще з вчорашнього дня тут прибирають будівельне сміття та скло. Воно буквально повсюду. А от частина магазинів відновила роботу. Продавці зізнаються, постійні клієнти вже прийшли, аби підтримати бізнес.
Наші постійні покупці приходять нас підтримати, щоб ми не засмучувалися, вже були в нас зранку, е, скуплялись.
Тривають роботи і у житлових будинках. Наразі не у всі квартири є доступ. Тож говорити, скільки помешкань понівечено, ще зарано. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.